Усім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, страшна п'ятниця. І ми починаємо холодець варити. Вчора пасок вже напекли, яєчок накрасили. Ну, подивимося, може, сьогодні ще докрасимо. Так, ось у мене кістки. Тут ножка, кістки тут є отакі ось, дебелі отакі от. Курячі там три ножки отакі. Окорочка там порубав. Все це порубане і зараз відправляю в каструлю. І почнемо варити. Як закипить, знімемо піну декілька разів і тоді вже солимо, перчимо і все остальне. Ну, зараз основне, оце ось м'ясо вимочилось у мене, ну, майже сутки. Для того, щоб, ну, менше отої піни, бо тут кісток багато, буде лізти, не вгребеш, щоб холодець був такий світленький. Ну, почнемо. Так, запалюємо, підпалюємо. Не запалюємо, підпалюємо газ. Ставимо каструлю. І все це, всі оці от кістки, ноги і шматки м'яса. Тут усе, коротше, є. І відправляємо все це в каструлю, хай вариться. Я ж казав, поки не солимо, не перчимо, просто одне м'ясо відправляємо. Все, огонь на всю і ждемо, поки закипить. Ось дивіться, холодець закипів.
Прикрутила, щоб він не бурлив.
Прикрутила, щоб Єле-єле отак от кипів.
ні в якому разі.
Тоді наймаємо такого от поварьонка, і хай він стоїть і збирає піну.
Ну, А ти будеш їсти, да?
А я буду їсти. Ну я ж шеф, а ти поварьонок.
Саш, я ще стою та сонна, хоч і вмилася.
І що тепер?
І чай попила, ну чось
Хай люди бачать, яка ти буваєш.
Не завжди гарна.
Ага, не завжди й гарна. Так. Ну, дивіться ж, поки що не кидаємо вже туди ні лаврового листочка, нічого, бо ми отак от разом з піною все це згребемо. Так що хай отак от і потихеньку.
Саме головне зібрати пінку.
Да, піну збираємо, збираємо, набирається і збираємо отак разів 6, а то й 10.
Ну, ти як на...
<laughs> Що?
Ну, Це я тобі команду даю, щоб ти збирала, не лінилась.
Не лякай людей. Ні, просто періодично відкривати кришку і дивитися, як пінка.
Да. Да,
Він тоді буде прозорий, красивий такий.
Та він і зараз, слава Богу, нічого. Ну, варимо далі.
Да.
Так, витягуємо.
А я сама до себе тут балакаю, да?
Ну, балакай, все, що лишнє, моркву. Вон вже зварився у нас холодець.
Та 5 годин варився.
Да, 5 годин варився. Тепер виймаємо все, що там, ось і м'ясо, кістки, ось. Ну, таке блюдо це для перебирання.
Да.
Тихенько.
В смислі тихенько?
Може, велику взяти цю шумовку. Щось ти вузенько її дуже взяла. Да.
Нормально.
Нормально, нормально. Нормально. Ну, виймай.
Бачиш, як он от кісточок поодділялося?
Та бачу. Та ну, я думаю, 5 часів проварилась. Ну, добре.
Ух ти.
Ага. Ага, попалась.
Ой, диви, як кістка м'ясо одвалилась. Бачиш, яка?
Да, бачу, гола кістка стала.
Гола кістка.
Ну, виймай.
Це в мене ще одна процедура.
Ось бачите,
Жир знімаю.
Збирає жир серветками отак от з поверхні. І скільки оце разів треба отак от?
Ну, поки вже таке буде.
Угу.
Ну, бачиш, уже почти не плаває. Я його ще ж зараз бульйон проціжу. Проціжу, тому що там, бачиш, він плаває таке.
А, жир ще плаває.
Ще кое-який біленький там. Що.
Ага.
Ну, од м'яса ж. Оце Уже бачиш, уже вони почти ці, почти вже білі.
Хитра. Хитра штука. Угу.
Тоді проціжу і все. І буду м'ясо розбирати. А бульйончик хай чекає мене.
Молодець. А серветка тоді на базар?
<laughs> Тобі дам носа втирати будеш. Ти ж не знатимеш, я коли буде так ілі темно, ілі те сонне.
На, Не хватить, да?
Ні, вже мені хватить.
А я б такий би вивів. Так, м'ясо воно розкидало.
Бульйончик процідили.
Бульйончик проціжений.
Прозрачненький.
Ну, красивий. Ну, а тепер вон, заливати, наскільки там бульйону хватить.
Та хватить тут.
Там хватить на всі.
Угу.
Ну і добре.
Ну, лий. Коли вже.
Будемо, да, позаливаємо та й хай стоїть.
Та його можна. Там в холодильник не будемо ставити, а вон поставити так.
Ну, в холодильник вже не будемо ставити.
Да. Бо там все порозтає. Вон хай отут і. Та він застине, он варився, скільки там і ножки, і навар тільки такий, коротше, і кістки були. Так що все буде в порядку.
Да.
Холодець майже готовий. Вон, дивіться, тут ще вон, хватить кісточок перебирати і перебирати. Тут ще на пів свадьби хватить закуски. Дивіться скільки. Ось бачите, з точністю до міліметра.
Да.
Сім тарілочок вийшло.
Ну, з точністю це я й сім витягла.
Ага.
Думаю, вже ж наскільки хватить, чи одбавляти, чи добавляти тарілки.
Наскільки хватить, воно. Ну, і хватило, слава Богу.
А воно якраз і хватило, да.
Ну, хай тепер вихолоняє.
Якраз, якраз і гарно. Да.
Ось який получився холодчик. Дивіться, бачите? Застив, наче желе якесь. Ну, гарний вийшов. Дуже. І смачний, мабуть. Зараз візьму ложку і попробую.
Тобі не терпиться попробувати, да?
Да, ось я гірчички тебе трошки спер. Ще на охорону зробити буде.
А де твій хрон?
Ще нема.
Хрін.
Дуже смачний.
У мене вже слина біжить.
Ну, що я тебе скажу? Дуже смачний вийшло. І гарчичка твоя нічого пішла.
<laughs> Французька, да?
Ми хоч і не французи, но горчицю.
А гірчицю любимо.
А,
Французьку. Гарно.
дуже гарні получився.
Так, хрін обіщаєш зробити?
Да. Може, і зараз піду накопаю.
Так в погребі є корінці там.
Да?
І гарні такі, да.
Так то свіженько я накопаю.
Ой, в мене чуть молоко не збігло.
Да. Ну давай сюди.